Вітаю глядачів каналу «Конкурент Волинь», в ефірі «Базарний день». Сьогодні ми на Луцькому ринку будемо з'ясовувати, яке м'ясо пропонують продавці для продажу, за якою ціною та чи користуються попитом серед покупців. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте.
В даний час ми пропонуємо шинку свину, о, так, такими, бачите, гарними яблуками. О, є нарізне м'ясо на фарш, домашня колбаска, свіжина. Ну і хазяйка сама, ну, що їй треба, то вона може собі приготувати, воно без жил, без плів. Ціна дуже недорога, хороша, сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень за таке м'ясо. Є філейка, сало з, таке, з прошарками м'яса смачне і вкусне.
Яку ціну сало?
Сало двісті, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят. Ну, вже дешевше сало порозбирали, осталося небагато хорошого домашнього, такого кормленого, хорошого сала.
А дешевше, кажете, порозбирали, то в яку ціну було?
Було п'ятдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять, до ста п'ятдесяти гривень, все розібрали вже.
А тут у вас теж бачу, що це ребра.
Ребра. Ребра є для запікання дуже смачні, і є отакі супові по ребра з хрящиком, з грудиночкою по двісті гривень. О, і ребра ще були з лопатки по сто п'ятдесят гривень, вони м, так п'ятдесят на п'ятдесят, вони там і сала небагато, ну і м'яса небагато, але для супа, для капусти вони дуже смачні, виходить. Внутрішня вирізка свиная, саме м'яке, в народі говорять, кулярське м'ясо, коли свиню, ну, там в селі зарізають, в першу чергу вирізають, починають там жарити, варити юшки всякі, до картошки, о, свіжину роблять з нього, воно саме м'яке в свині, беруть його для дітей, о, ну, хто на шашлик вибирає таке м'яско. Саме м'яке в свині м'ясо. Да, це внутрішня вирізка свина, двісті гривень такі, так само.
А в яку ціну ось це м'яско?
триста гривень за кілограм. Да.
А як взагалі люди? Трохи купують щось?
В даний час просто людей нема на ринку. Ринок пустий.
А як взагалі у вас з цінами? Ви їх піднімали чи з Новим роком, чи навпаки тримаєте стабільно?
Ні, це зависить від, е, як вам правильно сказати, від закупки, від е, населення, яка кількість є населення свинини. І так само по магазинам, мабуть, від бойні, яке, ну, яка є спроможність, щоб закупити м'ясо. Літо м'ясо було дорожче набагато, зараз ціни знижилися приблизно від п'ятдесяти до ста гривень на кілограм. І на свята ціни були дуже дешеві порівняно з літом.
Хоч, здавалося б, на свято навпаки мають піднімати.
Ні, останніх, мабуть, років п'ять-шість на свята завжди ціни знижуються.
А що найчастіше беруть покупці от з вашого асортименту, так ви так спостерігаєте?
Ну, беруть <laughs> останнім часом дуже м, е, с- е, покупці е, стали брати вуха, щось, ратички, шкірки, постійно, лівер, печінка, саме більше це забирається. А, а то в першу чергу супові набори забираються в першу, все, що дешевше і де є міститься багато колагену.
Здавалося, лівер найрідше беруть.
Це ос- о- останнім часом так беруть. Літом багато брали м'ясо на шашлик, на свіжину. Осінню брали сало, о, коли ж йшли м, збір врожаю картоплі, буряка, гриби, брали сало, бочок, о, шашлик. На свята брали шинку, е, м'ясо на колбасу, е, брали м, на холодці свини ножки.
Це на холодець, так, це коношку.
Запікати. Якщо раточку відрубати, можна з раточкою, буде хороша гомілочка на холодець, це на запікання.
А в яку ціну така ніжка? сто гривень. То непогана ціна. Скажіть, будь ласка, що пропонуєте для покупців? Що продаєте?
Свинину.
Бачу, і сало у вас є, що ще є?
Сало, м'яско, ножка на холодець, косточки для собачки.
Які ціни? В яку ціну?
Ціни приємно дивують.
В яку сторону?
Ні, ну вже відносно впали ціни, як були. Наприклад, сало і було і за триста, зараз максимально двісті п'ятдесят. М'ясо із двісті, і сто вісімдесят. Кісточки на супчик двадцять п'ять-тридцять гривень. Та й таке.
А кісточки найчастіше беруть у вас на що?
Ну, собачка.
Собачкам, так годувати їх?
п'ять гривень кілограм.
п'ять гривень кілограм. Угу. А це у вас такий великий шмат, це що у нас?
Це філейка з ребром. Це можна на стейки, можна чистою філеєчкою, можна ребришками. Як людині підходить, так і робимо.
А от люди беруть як там, кілограм, два, от скільки беруть?
Зараз взагалі, можна сказати, ніяк не беру. Ну, по кілограму все. Да. Взагалі зараз лютий це, як рахується, самий типа, гірший місяць взагалі.
Не базарний день.
Взагалі. Якщо нема замовлень, то можна сюди і не приїжджати, в лютому торгувати. А якщо є замовлення, то, то й через те їдеш, ну, в лютому.
А найкращий період, коли купують м'ясо найбільше?
А ну, вгадайте ви з першого разу. Я так думаю, перед Різдвом і перед Паскою.
Ну, на свята. На свята. І це теж ваше?
Так.
Це тут продаєте? А в яку ціну це у нас що?
Паска м'ясо.
Лопатка. двісті гривень кілограм.
Соломкою таке смаляне. Понюхайте, як пахне.
Пахне. Справді пахне.
Це сало, бочок більш отаке, бачите?
А бочок більш м'ясніш.
Ну, оце таке більш висмалене, соломкою хороше.
І в яку ціну буде такий шматочок?
двісті двадцять гривень.
Асортимент у вас великий, бачу.
Да.
Яку ціну продаєте? Бачу, і сало у вас таке хороше.
Домашнє.
В яку ціну?
Сало таке грубе по двісті п'ятдесят, таке по двісті двадцять. Бочок. М'ясо дешев, подешевшало. М'ясо по двісті шиночка, копчик двісті двадцять, лопатка сто дев'яносто, ребрышка двісті двадцять. Таке по двісті віддаємо, якщо хто просить.
А що найчастіше люди купують?
Ну, зараз більше сало купують.
Сало купують.
М'ясо менше, тому що свята закінчилися.
І попит теж якось впав. А це у вас такі маленькі шматочки, це не на фарш?
Це гуляш.
А на гуляш.
сто шістдесят гривень. Ну, трошки жирніше остався, він зранку м'ясніший буває.
А це у вас смалець
Мало п'ятдесят гривень.
по п'ятдесят гривень. І це рулька у вас? По скільки?
По сто.
По сто гривень рулька. Теж хороша ціна. А як з вами можна торгуватися, опускаєте ціни?
Звичайно, випускаємо.
На зустріч йдете людям.
Так, так, особливо пенсіонерам дешевше віддаємо.
А що найчастіше пенсіонери беруть у вас?
Ну, кісточки, обрізки сала по п'ятдесят-шістдесят гривень. Сало тонче беруть дешевше. Ну, є, що беруть грубше, то що люблять. Дивлячись, яка в кого пенсія.
Де краще, на вашу думку, купувати? В супермаркеті м'ясні вироби чи ось так на ринку прийти купити?
Ну, я вам скажу, в нас завжди домашні свині. В супермаркеті, то, ну, фермерські, напевно. Ось.
А ви самі вирощуєте свиней?
Ми не вирощуємо підприємець, ми закупуємо населення.
Ціни приємно дивують вас. Наприклад, сало від шістдесят гривень до двохсот гривень. двісті двадцять філейка вирізана, сто вісімдесят лопатка. Це бочок. Домашній, замітьте, жирний, але дуже елегантський. двісті гривень.
А це у вас що за м'яско таке?
Філейка на кісточці двісті двадцять гривень.
двадцять гривень. Ковбаска є домашня, навіть бачу.
Да, двісті п'ятдесят. Саме найчастіше в нас беруть нирки свині для котиків. Це дуже с-, ходовий товар. Собі як собі, а котам мусиш давати їсти.
В яку ціну у вас нирки?
п'ятдесят гривень за кілограм. Дві нирки двадцять гривень.
А як ціни ви тримаєте, опускаєте?
Зараз ціни дуже дешеві.